Понеділок, п'яте грудня, це новини на Т В сім.
Масована атака по Україні, у деяких регіонах перебої з електрикою.
Розкажемо і про те, як мерзнуть маріупольці, як вони борються, та згадаємо, як виглядало передноворічне місто рік тому.
А ще сьогодні важливі дати – сто років українському Щедрику та День волонтера. Деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо!
Весь у вогниках та прикрасах, з ялинкою, Сантою та святковою аркою. Таким пам'ятаємо передноворічний Маріуполь до вторгнення та після приходу освободітелей. У місті нині лише розруха і смерть. І про святкову атмосферу вже навіть не йдеться. У мережі показали супутникові знімки. На них кадри, як місто Марії змінилося з березня. Тут і потрощений драмтеатр, і нові могили на старокримському цвинтарі.
Маріуполь – це Україна. Такі листівки залишає спротив по місту. Вішає їх на домівках, магазинах і стелах. Активісти морально готують росіян і натякають їм, що їм пора додому. До Московії, бо З С У вже йдуть.
Поки окупанти годують обіцянками про відбудову Маріуполя, жителі мерзнуть у власних домівках. У деяких квартирах мінус два градуси. Замість вікон плівка, картон чи фанера. Опалення немає. Люди потребують хоча б спальники чи каремати.
Тим часом фейкова влада продовжує бездіяти. Місто замерзати, люди вмирати. По двісті п'ятдесят жителів щотижня від так званих природних причин.
Знову за мільйони доларів Росія вкотре підтверджує статус країни-терористки. Масована атака по Україні. На Запоріжжі внаслідок ударів є убиті та поранені. Серед них дитина, якій лише рік та десять місяців. По більшості регіонів після вибухів перебої з електрикою. Повністю знеструмлена Сумщина, частково Кривий Ріг. А в Одесі зупинили насосні станції. Місто без води. Тим часом на Черкащині, Полтавщині, Харківщині, Київщині, а також Вінниччині повідомляють про роботу П П О.
Трагічна ніч для Дніпропетровщини. Один загиблий та ще троє поранених від обстрілів. Окупанти ракетами атакували Кривий Ріг. Поцілили по промисловому підприємству. Там під завалами знайшли тіло вбитого працівника. Інших постраждалих відвезли до лікарні. Їхній стан середній.
Знову удар ракетами і знову по промисловому об'єкту. Це про атаку росіян по Запоріжжю. Московити накрили місто вночі. На місце приїхали рятувальники. Попередньо постраждалих немає.
Під обстрілами Сумщина за останню добу по прикордонних територіях та чотирьох районах області майже сотня прильотів. Пошкоджені приватні будинки та електромережа. Без жертв.
Гаряче не лише військовим, але й мирним. Росія не припиняє терор цивільного населення. Протягом доби окупанти обстріляли Вугледар, Курахове, Гостре, Авдіївку та Бахмут. Зруйнували приватні будинки, багатоповерхівки, дитсадок та гуртожиток. Попередньо ніхто не постраждав. Ворог сподівається використати цю зиму проти нас.
Зробити холод і труднощі частиною свого терору. Але вся Україна має стати одним великим пунктом незламності. Про це у своєму зверненні сказав президент України Володимир Зеленський.
У Росії ще поки є ракети і перевага в артилерії. Так, але у нас є те, чого окупант не має і не матиме. Ми захищаємо свій дім, а це дає нам найсильнішу мотивацію з можливих. Ми боремось за свободу, а це завжди примножує будь-яку силу. Ми захищаємо правду, а це об'єднує навколо України весь світ.
Президент нагадав, на повернення України чекають всюди, де ще є окупація. Закликав до стійкості і подякував усім, хто допомагає посилювати нашу державу. Визволення Донецька та Криму – це очевидна реальність. Питання тільки часу. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. І додав, що ще пару років тому влада не говорила про це, аби не спровокувати Росію.
А сьогодні ми з вами пробуємо математично обрахувати, психологічно обрахувати, що швидше, чи Донецьк, і наші хлопці туди зайдуть. А я хочу підкреслити, ви сумніваєтеся, що зайдуть хлопці в Донецьк? Ні, це точно ні. Ви знаєте чому? Тому що вони прагнуть цього, щиро прагнуть, і вони все зроблять, вони розірвуть все, що буде стояти на шляху українців для того, щоб зайти в Донецьк.
Подвійна бавовна на Росії. Біля аеродрому в Енгельсі Саратовської області пролунав потужний вибух. Як зазначають російські ЗМІ, на злітну смугу авіабази впав безпілотник. Пошкоджені два літаки-ракетоносії, а двоє військових Р Ф поранено. До речі, саме звідси випускали ворожі ракети по Україні.
Ще один інцидент трапився теж на аеродромі, тільки вже під Рязанню. Там вибухнув бензовоз. Попередньо загинуло троє людей, ще шестеро постраждали. Причини пожежі поки встановлюють.
На вибухи відреагував речник Повітряних сил України Юрій Ігнат. У мережі він потролив росіян і привітав волонтерів зі святом.
Ви армія небайдужих, незламних, відданих. Ви не вмієте здаватися, і за це вам низький уклін. Це про волонтерів. Сьогодні, п'ятого грудня, відзначаємо їхній міжнародний день.
В Україні вони почали активну діяльність після дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді росіяни окупували територію Донбасу. Наші активісти допомогли переселенцям і військовим.
Весь світ відчув силу волонтерів і у дві тисячі двадцять другому вони першими зустрічали біженців, давали притулок, продукти, речі та все необхідне. Також не забувають і про фронт, возять гуманітарку у найгарячіші точки.
Сто років, як український щедрик підкорив весь світ. Прем'єра різдвяної мелодії відбулася у Карнегі-Холл у Нью-Йорку. Відтоді американці закохалися в неї.
Цьогоріч «Щедрик» знову лунав у С Ш А на тій самій сцені. На річниці виступили українські хори з Києва та Нью-Йорка. «Щедрик» співали для багатотисячної аудиторії.
До глядачів звернулося і президентське подружжя Зеленських. Про це повідомив у інстаграмі Дмитро Кулеба.
Ось що він написав. Україна пишається твором Леонтовича. Через нього ми розповідаємо світові про українську культуру та ідентичність. Це особливо важливо зараз, коли Росія намагається знищити наш народ. Саме тому вечір почався з аплодисментів військовим Збройних сил України.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Та бережіть себе.